ЖК Ліберті Парк має три складових частини: Ліберті Парк один, два і три. Про всі три ми поговоримо у цьому відео, оскільки вони нерозривно пов'язані між собою. Одна й та сама історія не дуже законної забудови повторюється наче під кальку. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». Вже більше п'яти років ми на нашому каналі публікуємо інформацію, яка дозволяє покупцям безпечно купувати нерухомість. Також ми з командою в індивідуальному порядку супроводжуємо клієнтів на угодах з нерухомістю і, звісно, в судових процесах, які з цим пов'язані. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Розташування та інфраструктура. Всі три Ліберті Парк розташовані зовсім поруч, на сусідніх ділянках. Територіально це Солом'янський район столиці, мікрорайон Жуляни. Фактично це навпроти столичного ринку, але з іншого боку кільцевої дороги. До найближчого Т Р Ц Республіка двадцять п'ять хвилин пішки, а до найближчого метро Іподром два з половиною кілометри. Це приблизно тридцять п'ять хвилин пішки. До центру міста на авто без заторів ви зможете дістатися за двадцять п'ять-тридцять хвилин. На громадському транспорті станом на сьогодні, враховуючи проблему із підтопленням цієї гілки метро, їхати до центру доведеться більше години. По сусідству із Ліберті Парк є і новобудови, і заморожені будівництва, які невідомо коли будуть добудовувати, і приватний сектор. Тому я би радила приїхати і на власні очі подивитися на цю місцину. Оскільки вся ця територія в основному це приватний сектор, то ви повинні розуміти, що тут немає місць для парковки. Дороги вузькі, без можливості їх розширення, а земельні ділянки під ЖК невеличкі, тому на території ЖК очікувати парковку теж не варто. Усі секрети трьох Ліберті Парк. Я почну із першого Ліберті Парк, але наступні ЖК повністю повторюють його історію. Тому навіть якщо ви розглядаєте квартиру у Ліберті Парк два чи три, все одно прослухайте інформацію про самий перший Ліберті Парк і все стане зрозуміло. Отже, в кінці серпня двадцять другого року було здано в експлуатацію ЖК Ліберті Парк. Розташований він по вулиці Вишнева, десять і дванадцять. Дві декларації про введення в експлуатацію цих будинків є в реєстрі. Але введення в експлуатацію Ліберті Парк можна сміливо назвати чудом на будівельному ринку України. По-перше, будівництво здійснювалося на двох земельних ділянках, обидві з яких мають цільове призначення для індивідуального житлового, гаражного і дачного будівництва. Тобто ця земля не призначена для будівництва багатоквартирного будинку, вона призначена для індивідуального будинку або максимум таунхаусу. По-друге, ЖК Ліберті Парк по документам начебто не вище чотирьох поверхів, хоча насправді неозброєним оком можна нарахувати усі шість поверхів.
А тепер трішки про юридичний аспект цього питання. ЖК Ліберті Парк по документам оформлено як об'єкт ес ес один. Це так званий клас наслідків. Простою мовою, клас наслідків – це рівень тієї небезпеки, яку ми створимо для життя і здоров'я людей, якщо цей будинок потрібно буде припинити експлуатувати, або якщо він взагалі завалиться. Об'єктами ес ес один можуть бути лише будинки не вище чотирьох поверхів. Це не єдиний критерій для визначення класу наслідків, але він самий очевидний. Так от, Ліберті Парк по документам це ес ес один, а отже в нього має бути не більше чотирьох поверхів. Як же там вийшло шість? Зазвичай в таких випадках люди, які намагаються продати подібні квартири, говорять наступне. В нас насправді чотири поверхи, але є ще додатково цоколь і мансарда. Але відповідно до законодавства мансарда враховується до поверховості. Цоколь враховується лише, якщо його верх перекриття вище двох метрів над землею. Я не можу перевірити висоту цокольного поверху в ЖК Ліберті Парк, але мансарда тут точно рахується. Чому ж цих поверхів не помітили при введенні в експлуатацію? Відкрите питання. Чому взагалі забудовник вирішив видати шестиповерховий будинок за чотирьохповерховий? Відповідь проста. Для будівництва треба зробити проєкт. Проєкти будівництва для об'єктів ес ес один не підлягають обов'язковій експертизі. А це означає, що забудовник економить на експертизі. Крім того, для об'єктів ес ес один набагато простіше отримати дозвільні документи. Оскільки ніхто не звертає увагу на порушення і замість невеличкого індивідуального будиночку можна збудувати шестиповерховий і продати там чимало квартир, то чому б не продовжити по цій схемі? Отже, треба збудувати ще один ЖК Liberty Park два, який буде буквально через дорогу від свого попередника, а з іншого боку буде межувати із замороженим будівництвом ЖК Вектор, який, до речі, взагалі невідомо чи колись добудують, адже там навіть дозволу на будівництво немає. Як і в попередній історії, цільове призначення землі під Liberty Park два для індивідуального будівництва, а не багатоповерхового будинку. Відповідно до містобудівної документації, будувати тут дозволено лише три поверхи плюс мансарда. Але реально там будується шестиповерховий будинок. Власне, відділ продажу цього і не приховує. Заявлений термін введення в експлуатацію – квітень двадцять четвертого року. Але у відділі продажу вже кажуть про строк на літо-осінь двадцять четвертого року. Але і на цьому забудовник не зупинився і вирішив на сусідній земельній ділянці збудувати ще Liberty Park три. Він лише на стадії котловану. Строки введення в експлуатацію взагалі не заявляють. Відділ продажу лише орієнтує, можливо, на кінець двадцять п'ятого року. Ситуація з документами абсолютно ідентична. Відповідно до містобудівної документації, тут дозволено будувати лише три поверхи плюс мансарда.
Але відділ продажу вже заявляє, що будинок буде на п'ять поверхів плюс мансарда. Цільове призначення землі також для індивідуального будинку. Єдина відмінність від попередніх двох ЖК – в Liberty Park три ще взагалі немає дозвільного документу для будівництва. Для того, щоб будувати навіть об'єкт ес ес один, потрібно зареєструвати повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Такого повідомлення в реєстрі станом на початок двадцять четвертого року зареєстровано не було. Тобто Liberty Park три – це лише план. Але чомусь там вже продають квартири. Учасники будівництва. В усіх трьох ЖК замовником будівництва виступає фізична особа. Взагалі складається враження такої собі сімейної справи, тому що серед учасників фігурують три фізичні особи з одним прізвищем. Наприклад, особою, яка взяла землю в оренду і виступає замовником будівництва, є Петренко Любов Борисівна. Власником землі для Liberty Park два є Петренко Андрій Леонідович. А керівником ЖБК, який заключає договори на продаж квартир, є Петренко Леонід Іванович. Ніяких масштабних відомих девелоперів до цих проєктів не залучено. Проте із відкритих джерел можна зробити висновки, що ці ЖК будуються від будівельної групи «Парк», яка в свою чергу пов'язана із Метро Парк, Вуд Парк, Манчестер Парк, Лофт Парк і ще це не увесь список парків. Якщо ви прочитаєте зовсім трішки інформації про ці ЖК, то знайдете одну характерну особливість. Там є питання до документів, порушення висотності або цільового призначення, немає міських комунікацій або вони є частково, а деякі з будинків навіть після завершення будівництва не введено в експлуатацію. Договір про купівлю квартири. Для того, щоб купити тут квартиру, забудовник пропонує вступити у кооператив. Ця схема, як і всі інші, має певні ризики. Наприклад, гроші, які ви сплачуєте, вносяться до пайового фонду, а пайовий фонд – це майно кооперативу. Якщо з кооперативом щось трапиться, наприклад, він збанкрутує чи на його майно накладуть арешт, то відповідати кооператив буде усім своїм майном, тобто усіма тими грошима, які він зібрав з інвесторів. Ще один нюанс. Під час укладання кооперативного договору покупець ніби бронює за собою квартиру. Облік заброньованих квартир веде власний кооператив, і ніхто його в цьому питанні не контролює. Теоретично можливий подвійний продаж квартири декільком різним покупцям. Останній нюанс. Крім самого договору із кооперативом, вам потрібно обов'язково ознайомитися із статутом кооперативу. Я розумію, що вам здається, що ви купуєте квартиру, але юридично це не так. Ви вступаєте до певної організації, стаєте її членом. Ця організація керується своїм статутом. Ваші права як члена кооперативу теж прописуються статутом, тому вам обов'язково треба його уважно прочитати. Висновки. Для усіх трьох ЖК Liberty Park є характерними декілька неприємних нюансів. Тут є перевищення поверховості, по документам тут повинні будуватися будинки на три поверхи плюс мансарда, але реально будуються усі шість поверхів. Будівництво ведеться на землі, не призначеній для багатоквартирних будинків.
Тут не буде міських комунікацій, або ж вони будуть в дещо обмеженому об'ємі. Це пов'язано якраз із попереднім нюансом. Ця місцевість не готова прийняти стільки нових жителів. Місцеві комунікації на це не розраховані. Тому в Ліберті Парк наразі немає ні газу, ні міського опалення чи каналізації. Є лише холодне водопостачання та електрика. Тобто опалювати квартиру потрібно електрикою. Це дуже важливі нюанси і варто поспілкуватися із жителями вже з даного першого Ліберті Парк. З іншого боку, звісно, є і плюси. По-перше, це ЖК економ класу, і ціни тут дуже демократичні, при тому, що це все-таки ЖК в межах Києва. По-друге, територіально ці будинки розташовані не дуже далеко від метро і нових об'єктів інфраструктури. Тому варто зважити всі за і проти і вирішити, чи готові ви миритися з ризиками щодо дозвільних документів, а також нюансами щодо комунікацій заради досить демократичної ціни для квартири в столиці.